Так, ось дивіться, ось змотав все із шпулі. Тепер беремо, ну, нитку або вірьовочку якусь і так от перев'язуємо. Отак. Щоб воно у нас не розпустилось. Ну, для таких старих уже можна чорною зав'язати, бо вже не видно ні грицяки. Так. Перев'язав з однієї сторони. Так. І так само з другої сторони перев'яжу зараз. Зараз одріжу нитку. Так, ось. Раз. І в'яжемо. Так, зав'язав. Ось, в'язав. Тепер що робимо? Беремо невеличку каструльку і ставимо, кип'ятимо, закип'ячуємо в ній воду. Ну, можна навіть пофарбувати оцю. Ну, хто ловить там коропа чи ляща, щоб на дні як лежало, щоб не так замітно було. Ну, хтось купує вже крашену льоску, а я красю. Ну, красю в чому? Це або шкаралупи від цибулі, краситься дуже гарно, або чаєм можна красити, воно таке коричневато становиться і гарний колір. Або аніліновими красителями. То вибирайте будь-який колір і краситься прекрасно. Ну, зараз поставлю каструльку і покажу далі, що робити.